Ух ти. Ух ти. Це хто такий? Максимчик, да? Маленький хлопчик такий, да. Малюся такий. Хороший хлопчик такий, да. Слухняний такий, да. А хто це тут далі? А далі у нас Владуся, да? Самий хороший хлопчик такий, да. Маленький такий. Слухняний, слухняний, да. Ніхто не балується, да? Такі хороші, так були спадки хлопчики маленькі, да. Да, зозульки таткові. Які хороші, так дивиться, да, маленькими. Да. Ну, красунчик, да. Да, да, да. Да? Да, да, я мал... Да. Максимчику, да. Да, отак.
Всім привіт, вітаємо вас на нашому сімейному каналі. Ми вже з новими гаджетами. Будемо пробувати тут зараз вітер, як нас буде чути. Ми йдемо гуляти в парк Шевченка. І от вирішили, це наша сама-сама така болюча тема. Ми от йдемо коляскою зараз підніматись по Шевченка вулиці, тому що там з другої сторони перерили. І от зараз будете бачити, як ми це важко робимо. <laughs> Але ми йдемо. Отак, пацани, поїхали. Саме велика, ну саме така невелика наша біда – це оці зливи. Коляска застряє на них і мені приходиться її піднімати. Ще плюс чоловік везе коляску, тому що я не можу, бо вона важка і тут треба їхати вверх. Тому мені приходиться допомагати йому таким чином. Так я б везла коляску, він би піднімав. Тут мені треба її чуть-чуть припідняти, щоб вона перескочила цей злив, і ми поїхали далі. Але друга біда – сам тротуар, <laughs> він взагалі ніякий. З цієї сторони він нормальний ще, але там сонце. От, і вона застряє. І щоб хлопці наші не перевернути їх, нам приходиться, тут вони скошені, збочені якісь. Да, Владислав? Що ти, як ти на це скажеш? Тобі подобається, коли мама тебе піднімає? Так, чух! Так зато накачаю біцепси. Чи що там качають? Тут ще нормально. Сьогодні у нас взагалі, у нас був сьогодні дебют. Так, Максимчику? Дебют був. Сьогодні я робила перший раз манікюр. Отак от. Робила гель-лак. Чоловіковій мамі. <laughs> Вона у нас була перша моделька. Нічого, довго працювала, тому що треба було то карапузів погодувати, то ще щось.
Тому отак от у нас сьогодні пройшов день. Спека у нас просто в Чернівцях неймовірна, 32 градуси. О, ми вже сьогодні все, що не хочеш, робили. У мене ж рука болить. І карапузів роздівали, вони зараз спати будуть. І тому ми їдемо в парк Шевченка. Там хоча б не так спекотно. Можна було б кудись взагалі поїхати. До якогось там басейну, озера, якогось, не знаю, хоч кудись. Але така спека, а у нас машина чорна, і вона страшно нагрівається, навіть з кондиціонером нічого не допомагає. Тому приходиться тут місцевим, в Чернівцях. О, тут ми підійшли до самої болючої теми – бордюра. <laughs> Наша коляска не завжди витримує ці бордюри. Тут, щоб спуститися, колеса крутяться, приходиться чоловікові мені допомагати. Оп. <laughs> Давай, давай, давай. Оп. Так, і зараз от там ще один підйомчик. Тут я точно не підніму сама, так що це вже. Опа! І от таким способом. Ігор, акуратно. ЧП маленьке. От таким способом. О, бляха. Ми заїжджаємо на цей бордюр. Да, а пацанам хоч би що, пацани нічого не відчули. Правильно, Владік? Ой, Максимчику, ти відчув щось? Акуратно, бо тут знову злив. І це отак у нас вся дорога. Така болісна. Ой. Ми переїжджаємо ці зливи. І оце через кожних пару метрів. Ну, зливи це, звичайно, добре, щоб <laughs> вода проходила, але нічого, для нас це не дуже добре. Може було б якісь, може, їх нижче або зрівняти, не знаю. Так що сьогодні у нас був такий, кажу, робила манікюр чоловіковій мамі. А там все простенько було, нічого, якби там не було ніяких там нарощень і тому подібне. Але все рівно це цікаво. Це щось нове для мене. Будемо бачити, як воно мені взагалі зайде. Давай так. Опа! От, ми так їдемо, і так виходить, що я везу спереді коляску, а чоловік ззаді. Та зайчик, наші хлопці вже майже засинають. Зараз поки до парку Шевченка, там вже, надіюсь, хоч прохолодніше буде. І плюс в тому, що вітер. Правда, 32 градуса на вулиці, така спека. Але такий вітерець. Ух!
А далі отут у нас ще одне перепона, дорога така от, тротуарчик. І ми будемо зараз об'їжджати цей тротуарчик. Об'їжджати ми його будемо ось так. А! О Боже! Це по дорозі прийдеться їхати. Я страхую, чоловік везе. Одним словом, не дуже дорога у нас в парк видається. Така важкенька. Ми такі вже коли приходимо в парк або там на Кобилянську, вже такі, фу, вже заморились. Вже в парку Шевченка вже важко навіть гуляти. Просто хочеться сісти на лавочці і там уже сидіти. Але малюкам треба. Вони не хочуть, щоб просто стояли коляски, вони хочуть, щоб їх везли. Ну? Карапузенята. І тут у нас можна підйом <laughs> заїхати на другу частину нормального тротуару. Ох. І поїхали далі. Знову злив, кусочок нормальної дорожки. Ну тут ще чуть-чуть трошечки можна проїхатись нормально. Уже таки більш-менш закінчуються оця такі жахливі зливи, оці через кожних пару метрів вибита плитка вже там ближче до Кобилянської. Ну тут ще важко, досить важко вверх пхати цю коляску. Рахуйте, коляска має десь... Ой-ой-ой. Вперед. Так що коляска наша має без люльок, там, скільки вона має? Десь до 20 кілограм з колесами, чи 18. Люльки мають по 2,5 кілограми, і ще хлопці мають по 6 кілограм. Так порахуйте, скільки це. Тому це ти ще вверх йти, йти, там десь дорожка, десь кінець, там світло, десь в кінці тунелю є. Так що окремий привіт нашій мерії. Біля нас, якщо чесно, нема ні одної дитячої площадки. Біля, ну як, є, біля будинку нашого є дитяча площадка, ну, вона заросша бур'янами. Там якісь допотопні стоять пару горочок, під якими постійно сидять якісь там, вибачте за слово, алкоголіки, ну люди, які розпивають спиртне. Отак от смітять, розпивають спиртне. І там ніхто її не ремонтує, нікому вона не потрібна, ніхто там не прибирає. Ну і більше так біля нас якихось там дитячих таких майданчиків, щоб можна було погуляти з дітками, вийти, ну просто немає. Біля нас це було б взагалі просто, ну, супер було б. Просто вийти прогулятись біля нас, коли там, наприклад, немає часу далеко кудись іти. Але це і знову. Але, ну, нема такого. Тому приходиться йти в парк Шевченка і... До зайка, йдемо. В парк Шевченка от такими <laughs> важкими дорогами. Та, в принципі, навіть якщо йти і другою стороною по Вірменській, там не краще.
Теж уверх. Тому так, зайка, він теж возмущається. Огризається, правильно, Максим? Ми на кінець добрались до Кобилянської вже. Значить, до парку Шевченка ще недалеко. Так от вона виглядає. Людей не дуже багато, бо спека. Певно, вже пізніше трішки будуть. А ми продовжуємо свою дорогу до парку Шевченка. А я вже не можу йти. О, Владиславчик спить, давай я опущу його. Мацюпа одна заснула. Поїхали. Все, ми вже майже дійшли, ну вже доходимо до вулиці Головної. А це от ми цю доріжку проходимо дуже часто. Зато ми будемо спортсмени. Максимочка співає, маленький горобчик. Ну, поспівай ще. Там його щось кусає. Якась мушка кусає. <laughs> Маленький співак. Маленький співачок. Ще трошечки вже головна. А там по головній вже легше, там трішки тут тротуар зроблений краще. І зараз будемо кайфувати в парку Шевченка. Там так прохолодненько, там де тіньочок, деревка. Свіже повітря будуть дихати карапузи. Ні, що сталося? Розкажіть, розкажіть, що вам не подобається. Розкажіть, що вам не подобається. Пити, поняли, все, даємо пити. Давай, крошечку. Опача. Водичку п'є маленький мамин горобчик. Мамина крошечка. Так? Це зайчик маленький. Ой-ой-ой. Така спека, дітям просто нереально спекотно. Пальчики. Одна манюнечка заснула, Владиславчик. Максим. Ти хочеш спати, але тобі ж спекотно, так? Нічого. Зараз будуть дерева, буде парк, буде прохолодненько. Що це за пальчики у нас такі? Чиї це такі пальчики? Чиї пальчики?
Чиї пальчики? Ай, які солодкі. Все, попив, їдемо далі. Тут ще у нас зупиночки отакі піт-стоп. <laughs> Зупинитись, попити водички, побурчати трошки. <laughs> Що це значить? Ага. Ну, побурчи, побурчи ще. Ну, ти будеш пити чи не п'єш і їдемо далі. Ну, пий. Ти граєшся чи ти п'єш? Забирає мама? Чи п'єш? Ще трішечки. Ще чуть-чуть. 19! Поїхали! Ще треба тротуар добре переїхати. Це не тротуар, а пішохідний перехід добре переїхати. У нас тут плиточок не вистачає. Фу, переїхали. Зараз тут 9 секунд, і ми туди і в тіньочечку. Ми акуратненько поїхали далі. Давай, 3 хвилини, одна, поїхали. Так що, в принципі, наші хлопчики вели себе сьогодні чемно. Спали, поки мама щось там працювала. Потім поїли, потім знов спали. <laughs> Напевно, те, що спека, тому їм хочеться постійно, ну, спекотно. Вони попили водички і сплять. Трішки їдять менше. Надіюсь, що на вазі це не відіб'ється. Але те, що водички п'ють достатньо багато, бо тому що, само собою, Владусечка вже спить, мамина попочка. Нічого. Тут по головній вже буде легше. Максим, бачу, перед сном вирішив поспівати. Він інколи показує, от коли він якби ставимо спати, і Владік, наприклад, засинає, а Максим крутиться, спати не хоче. І він показує, що він хоче, щоб йому співали. Він співає. Ти починаєш йому співати, він заспокоїться, такий закриває очі. Бурчун маленький. Тут теж трішки зливи є. Але не такі сильно широкі. Коли широке колесо застряє, тут вони вузенькі. Так що їдемо до нашої цілі. Отак от наша дорога до парку Шевченка. <laughs> Така нелегка. Просто хотіли поділитись нашим болем.
Це дуже, ну, дуже складно, якщо чесно. Одній гуляти можна, в принципі. Але я так от зрозуміла, це дуже класно, що з чоловіком, що двоє. Бо, наприклад, навіть по цих от підйомах, ну ладно, ну я ще ж вивезу ту коляску, там по підйомах, ладно, я там довше буду йти на хвилин 20-30, поки то на підйомі піднімеш і коляску. Але біда в тому, що вона довга, і я переживаю, щоб там колеса не скрутились, не це. Тому класно, що вдвоє. Але навіть двом ми вже такі йду, я вже прийшла до парку Шевченка, я вже замучилася. Я вже не можу, я заморилася. Хлопці сплять, а мама заморилась разом з татом. Ще якби, може, не спека, а то й все рівно спека, не спека, то все рівно важко, особливо вверх. Можливо, якби ще по рівній дорозі, ще було б більш-менш. А так, ми вже майже до цілі своєї дійшли. Давай швиденько. Тут ще тут, на дорозі, ще можна попасти в якусь ямку, дирку. Треба акуратненько. Зараз в парку Шевченка вже трішки можна розслабитися. Там з однієї сторони дорожки нормальні, з другої сторони не дуже, але нічого. Це вже не так складно, там хоча б по рівному ти собі йдеш і везеш колясочку. Тому ось така от у нас, якби для того, щоб прогулятися в парку, нам треба там подолати таку відстань. Відстань – це ерунда, а от з самою коляскою оце просто це складно. От така у нас історія майже кожен день. <laughs> Кожен день. Тому всім гарно дякую за перегляд. Підтримуйте нас, <laughs> підтримуйте наш канал, підписуйтесь, ставте лайк. Україномовний канал підтримуйте. Дякую. Ти вже не співаєш? Ну заспівай. Максим, заспівай, пташечка, заспівай. Заспівай. Ай! Ай! Ловить за волоси, мама.